Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о дев'ятнадцятій нуль нуль відбудеться матч у Лізі конференції, другий кваліфікаційний раунд, матч відповідь, другий матч з двох. Санта-Колома, команда з Андорри, у себе вдома, команда буде приймати Житомирське Полісся Руслана Ротаня. І сьогодні я, друзі, якраз то хочу поговорити про Санту-Колому, про Житомирське Полісся. А давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Е, нагадаю, друзі, що, до речі, перший матч між цими командами завершився перемогою Санти-Коломи з рахунком один два. На виїзді Санта-Колома переграє Житомирське Полісся. Олексій Гуцуляк на двадцять першій хвилині рахунок відкривали, потім Планес та Креспо Суріта забили два м'ячі у відповідь, і Санта-Колома здобула вольову перемогу. Тобто, друзі, у Санти-Коломи перед матчем відповіддю є перевага. Загальний рахунок два один на користь андорської команди. Але у Житомирського Полісся я вважаю, що для української команди ще абсолютно нічого не втрачено. Перевага всього-навсього у господарів в один м'яч. І, в принципі, у Житомирського Полісся є, я вважаю, шанс на те, щоб зробити камбек і пройти в наступний раунд кваліфікації. Якщо, знаєте, так, друзі, ось перший матч пригадувати, да? То, в принципі, Житомирська команда непогано розпочала, забила гол, але, друзі, все-таки, справді, я вам хочу сказати, що Санта-Колома прям дуже здорово команда з Андорри виглядала, і вона забила два м'ячі у відповідь, вона і м'ячем більше володіла. Ось, тобто, і справді вона дуже здорово виглядала. І я, в принципі, вважаю, що, можливо, нічия була б, да, рахунком би справедливішим, все-таки у Житомирського Полісся були моменти. Але, друзі, Санта-Колома перемагає, і я вважаю, що, в принципі, не скажу, що це і не по ділу, тому що команда дуже хороший матч показала. Ось, Поліссю було дуже важко було команді Руслана Ротаня, але Руслан Ротань прекрасний тренер, ось, тренер з великим досвідом, ну, більше як гравець, да, більше як футболіст, хоча і в Олександрії також він себе дуже-дуже добре показав. Ось, тому, в принципі, у Полісся Житомир я, друзі, бачу, що в українській команді шанси є доволі таки непогані. Я думаю, що десь Руслан Ротань, ось, десь так емоційно, да, команду е, зможе завести, да. Ось, тому я, в принципі, друзі, в це вірю. Я вірю, що в Житомирського Полісся шанси завтра є. І я, друзі, вірю, що команда з Житомира ще обов'язково побореться за вихід в наступний раунд кваліфікації а, Ліги конференцій. Друзі, до речі, у Житомирського Полісся вже третього серпня, до речі, друзі, повертається чемпіонат України. І у Житомирського Полісся буде виїзний матч проти Львівських Карпат третього числа. До речі, Санта-Колома свій чемпіонат, у них там взагалі там чотирнадцятого вересня у них там буде гра у Санта-Коломи. Да, в них взагалі-то чотирнадцятого вересня повертається чемпіонат і, відповідно, вони зіграють з Пенья Енкарнада. чотирнадцятого вересня, відповідно, чемпіонат Андори повертається. Ну, в принципі, я вважаю, що Санта-Колома ем, за чемпіонство, думаю, поборотися зможе. Команда така, в принципі, доволі таки непогана. І матч проти Житомирського Полісся, да, якраз то матч перший, да, де команда перемогла. Санта-Колома себе дуже здорово показала. Звичайно, що, друзі, завтра е- важкий буде матч. Команда Санта-Колома, по-перше, грає вдома перед своїми рідними вболівальниками. Але, друзі, друзі, шанси в української команди є. Тобто перевага всього-та навсього в один м'яч, да, всього-та навсього, друзі, в один м'яч перевага в команди Санта-Коломи. Я, друзі, вірю, що Житомирське Полісся покаже іншу гру. Я думаю, що гра буде іншою, не та, що була у першому матчі. Я думаю, що і Полісся краще зіграє. Чомусь мені так здається, команда. В принципі, Житомирське Полісся, команда Житомира, команда Житомира дуже-дуже сильна. І, знаєте, друзі, я вам хочу сказати, що Житомирське Полісся може бути таким відкриттям нового сезону взагалі в чемпіонаті України. Тому що команда є потенціал. Потенціал є, футболісти дуже хороші у Житомирського Полісся. Ось, тому, друзі, якось так. Чого я завтра очікую? Ну, я очікую, по-перше, реакції від Житомирського Полісся, я очікую реакції. Я очікую те, що команда Полісся Житомир, ну, по-перше, гра буде, думаю, іншою. Да? Я думаю, що Полісся буде м'ячем більше володіти і атакувати. Я думаю, що буде більше саме українська команда. Але я думаю, друзі, що в Санта-Коломи, знаєте, будуть свої моменти. Ну, знаєте, щось, що мені, друзі, ось внутрішнє відчуття підказує, да? Що мені ось серце підказує. А ви знаєте, друзі, я, друзі, віддаю перевагу Житомирському Поліссю. Да, друзі, я віддаю перевагу Житомирському Поліссю. Я думаю, що команда з Житомира зможе обіграти Санту-Колому і пройти далі. Звичайно, що матч буде дуже важким. Проти Санта-Коломи команда дуже-дуже сильна.
Ось, тому я очікую важкої гри для Житомирського Полісся. Але думаю, друзі, знаєте, шанси я бачу. Шанси я бачу е, в українській команди Житомира. Тому тримаємо кулачки та віримо в камбек. До речі, друзі, в цей камбек і вірю. Я вірю, що Житомирське Полісся зможе обіграти Санту Колому. І ця перемога буде нуль два. Ось не знаю, друзі, ось мені чомусь так серце підказує, що на виїзді команда Руслана Ротаня зуміє обіграти Санту Колому з рахунком два нуль. Ось не знаю, друзі, чомусь мені ось прям так серце ось прям підказує, що нуль два, знаєте, Житомирське Полісся переможе і по сумі три два, да, вийде в наступний раунд кваліфікації. Чомусь мені, друзі, серце підказує, що саме команда Полісся Житомир пройде в наступний раунд кваліфікації Ліги конференцій. Тому тримаємо, друзі, кулачки за українську команду. Я вірю в камбек. Я вірю, що Житомирське Полісся зможе пройти Санту Колому. Я думаю, що Полісся зможе обіграти Санта-Колому з рахунком два нуль і по сумі двохматчевого протистояння вийти далі. Тому вірю в камбек Полісся. А Санті Коломі команди з Андори побажаємо добра. Поліссю Житомиру побажаємо добра. Обом команд, да, щастя, добра побажаємо. А вам, друзі, від щирого серця я би хотів побажати щастя, також добра. Тримаємо кулачки за Житомирське Полісся. Дякую вам, друзі, за увагу. Будьте щасливими людьми. Да, друзі, да. Бережіть себе, всім пока.